Українські вареники з вишнями та шоколадом. Сьогодні я вам покажу інший рецепт тіста, а саме спосіб заварювання. Отже, у кип'ятку розчиняємо сіль та рослинну олію, просіюємо борошно і перемішуємо все виделкою. Додаємо трішки та замішуємо еластичне м'ягеньке тісто.
Вершкового масла.
Поки що воно тепленьке, ми залишаємо його під плівкою відпочивати на пару хвилин. Пізніше на присипаній борошном поверхні розрізаємо тісто на дві частини, розкатуємо одну частину в колбаску, розрізаємо, як зазвичай, порціонно на шматочки, округляємо їх і розкатуємо у такі варенички. Для начинки я використовувала просту консервовану вишню у власному соку без кісточок. Кладу у середину кожної варениці вишню та заліплюю її по бокам, тим самим формую вареник. У киплячу воду, трошки підсоливши, я кидаю наші вареники, варю декілька хвилин до готовності, щоб вони трошки прикипіли. І потім їх я висаджую у холодну воду, тоді тісто буде ще м'якіше. Шоколад розтоплюю, поливаю їх вареники, кладу шматочок масла.